В гарному настрої, з посмішкою на обличчі та вальяжно Віктор Рубцов йде на одне з своїх останніх занять реабілітації. Незважаючи на те, що військовий втратив кінцівку, до всього ставиться з гумором. Жарти присутні і під час лікування.
Сок вижимається.
Да. Дивіться, як він затягує, та?
Знаєте?
Я просто так затягнути не можу, що в мене злетить.
О.
Ну все.
І робимо наше, наше любимий предмет.
Ресторанчик. Ресторанчик, так.
Заняття. Раз.
До занять військовий ставиться відповідально. Його фізичний терапевт Вікторія постійно мотивує.
Ну, я вас вірю, що ви ще двадцять разів робите. І голова рівно йде з рукою. Як супермен.
Далі йдуть вправи на координацію та рівновагу.
І ще можемо взяти, наприклад, в одну руку м'ячик. І стараємося триматися, але в будь-який момент мусимо схопити себе. Так, то на одній руці тримаємо і стараємося втримати рівновагу. Добре. Закінчили.
Лікування Віктора розпочалося з допротезової реабілітації, коли його м'язи і тіло готували до носіння протезу. Нині чоловік адаптується до нового життя та готується до виписки з обласного госпіталю ветеранів війни.
Давали навантаження на тіло, щоб було зручно, було комфортно ходити на протезі і при перепадах там рівноваги, щоб могти себе втримати, от, і, власне, продовжувати жити повноцінним життям.
Віктор Рубцов з Харкова перший місяць повномасштабного вторгнення з сім'єю ховався від бомбардувань у підвалах. Потому відправив рідних за кордон. Був мобілізований, пройшов навчання у Британії, а потому потрапив у десантно-штурмову бригаду. Виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. Там і натрапив на ворожу міну. Зізнається, спочатку було важко прийняти той факт, що втратив частину ноги. Втім, його сім'я не дає опустити руки і мотивує якнайшвидше адаптуватись до нового життя.
Буває, тут лежиш, коли на кроваті, там бачиш, одна нога є, другої немає. Буває такі, ну, стараюсь не думати. Стараюсь, да, стараюсь, все нормально, все, я жив, здоров, сім'я у мене є, радий і щасливий, що я остався жити, жив. А то, що на протезі, нічого страшного.
До війни Віктор Рубцов багато років працював будівельником, втім росіяни змусили змінити каску на військову. Каже, війна не омине нікого. Згадує і про ухилянтів. Аби врятувати Україну, воювати доведеться всім. Віктор впевнений, що ситуація знову заставить і його повернутися на фронт.
Может, даже и мне придется идти в протезе, даже если можно не на ноль идти, а быть на другой или на третьей полосе.
Можна подносити і бика, і поранених витаскувати. Це можна таке.
Лікарі розповідають, усією душею прикипіли до Віктора Рубцова. Він, незважаючи на складне поранення, підходить до реабілітації не лише відповідально, але й з гумором.
Він дуже щирий, позитивний, дуже простий у спілкуванні і дійсно з ним дуже приємно спілкуватися насправді. Одразу включився в роботу. Тобто він знайшов дуже швидко контакт із нашим фізичним терапевтом, завжди приходив на заняття, ніколи не пропускав і ем, був дуже вмотивований, аби якнайшвидше стати на ноги.
Зовсім скоро Віктор Рубцов покине обласний госпіталь ветеранів війни і буде звикати до цивільного життя уже з протезом. Вірить у перемогу України, але лише за однієї умови.
Надо выгонять эту нечисть, надо и давать ответку. М, Пока если мы сами этого не выгоним, нам никто не поможет.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.